Вітаю, вітаю всіх на своєму каналі LD_Gromov, з вами Інквізитор, і сьогодні заварюйте найсмачніші пельмені, тому що сьогодні буде найсмачніша тема на моєму каналі, а саме де і скільки е, можна заробити на соцмережах. Е, ми будемо розбирати такі соцмережі, як Instagram, YouTube та TikTok. Ми розберемо, де простіше починати, е, як на цьому заробити, де найбільші заробітки, тому продовжимо. І так, всі ці соцмережі монетизуються по-різному, а значить і доходи в них зовсім різним. І почнемо ми з Інстаграму. На Інстаграмі взагалі не, тобі не будуть платити за перегляди, за лайки, за кількість підписників. Там тільки реклама, сугубо реклама і доход сугубо з реклами. Тобто, ви рекламуєте в замовника якийсь товар, послугу, курси чи ще щось, просто в себе в сторі знімаєте, викладаєте і за це отримуєте свої кровні на карту гроші. В принципі, це і все. В Інстаграмі дуже просто знімати контент, тобто там не потрібно якась, не потрібна ідея, не потрібно розписувати сценарій, не потрібно це все монтувати по шість-вісім годин. Також не потрібно якесь дуже круте обладнання. Достатньо навіть, я не знаю, просто знімаєш на колошу дяді Вані, закидаєш в сторі з рекламою замовника і все, гроші в тебе вже на карті. А, але все ж таки, хоча і Інстаграм не потребує якихось вкладень щодо інвентаря, тобто камери, штативу і взагалі цього всього, то там потрібно все одно вкидати гроші, і причому не маленькі гроші, щоб розпіарити свій е, аккаунт. Тобто потрібно спочатку розпіарити свій аккаунт, щоб е, замовники обратили увагу на ваш аккаунт. Тобто потрібно вкидати гроші на рекламу спочатку, потім вкидати гроші на якісь гіви, вкидати гроші на розіграші. І потім, уже коли ти розкрутив свій аккаунт, в принципі, тобі вже будуть, будуть писати щодо реклами. І ти вже будеш рекламувати інші аккаунти, інших продавців, товари, послуги і так далі. Тобто Інстаграм – це дорівнює бізнес. ЮТУБ дорівнює творчість. Я думаю, це все зрозуміло. Але як і на Ютубі, так і на Інстаграмі можна заробляти. Якщо зробити висновок, то в Інстаграмі дохід е, більший. Більший за счет реклами, і також в Інстаграмі простіше е, викладати свій контент. Тобто п'ятнадцять секунд зняв, е, зняв сторіс, в принципі, згадав або зробив рекламу, все, зробив рекламу замовнику, п'ятнадцять секунд, гроші в тебе на карті. А в Ютубі все інакше. І до Ютуба, до нашого рідненького Ютуба ми скоро повернемось. А особисто я е, люблю Ютуб і не буду точно його закидати, буду знімати відео, але просто е, на Ютубі, якщо починати, то потрібна ідея, потрібна Потрібна ідея, потрібно розписувати сценарій, потрібно багато часу тратити на монтаж, і також потрібно мати обладнання. Тобто я зараз знімаю на свій старий Xiaomi і просто тут на заброшці, тому, да, тому я знімаю, але не зовсім того рівня, не зовсім те, що я хочу, не зовсім тієї якості, що якої я хочу. Але все одно я буду займатися, і тому ми переходимо саме до Ютуба. Отже, наш рідний ЮТУБ. В Ютубі все навпаки до Інстаграму. Тобто в Ютубі, коли ти знімаєш відео, якщо ці відео креативні, цікаві аудиторії, то вони поступово-поступово набирають популярність, і вже сам ЮТУБ вас буде продвигати. Тобто не потрібно, не потрібно великих вкладень в ЮТУБ, просто ви можете знімати навіть на якійсь заброшці, і якщо ваш контент і ви особисто подобаєтесь аудиторії, то ЮТУБ буде вас продвигати і рекламувати. Да, на Ютубі менший дохід, чим в Інстаграмі, але все ж він є. Після монетизації, коли ви досягнете тисячу підписників і чотири тисячі годин переглядів на своєму каналі, то вам відкриється монетизація. З монетизації там невеликі кошти, але в принципі, якщо ви знімаєте про машини, бізнес і в цій тематиці, то ваша монетизація буде більша. Якщо ви знімаєте там про ігри, музику, фільми, то монетизація там буде більша, але все ж дохід там буде. Але це ж не основний дохід, є ще також дохід із реклами, як і в Інстаграмі. Але суть в чому? Ви можете випустити один-два відео, але це і так багато, тому що багато часу йде на монтаж відео, на зйомку, на сценарій і це все. Тобто ви можете зробити один-два пости рекламних або рекламні інтеграції, і на цьому все. А в Інстаграмі ви просто можете там за день п'ятнадцять сторіз зробити і п'ятнадцять реклам а, зробити. Тобто, я думаю, тут все зрозуміло. Тобто на Інстаграмі продаж реклами куди простіший, але в принципі, якщо на Ютубі ще є м- багато рекламувати, то в принципі там дохід теж буде непоганий. А якщо рекламувати ще якісь казики, то там ти, считай, взагалі мільйонер будеш. Отже, щодо Інстаграму і Ютубу порівняння такі. В Інстаграмі ви можете просто м- заробляти в хороші гроші на рекламі, але до цього потрібно, в принципі, розкрутити свій аккаунт і вкласти м- чимало грошенят. Але там простіше знімати контент, не потрібно довго заморачуватись і, ну, в принципі, простіше подавати свій контент. На Ютубі, в принципі, ви можете працювати з повного нуля, з мінімальним там обладнанням і не вкидати грошей взагалі. Тобто вас буде рекламувати сам ютуб. Дохід там буде тільки вже з монетизації і реклами, але він буде не такий великий, як з Інстаграму. На цьому, в принципі, і все. Ми переходимо до Тіктоку.
А, заброшка, здається, не така заброшена, як я думав, і тому ми будемо знімати вже на новій локації. Да, локація не та, яку я хотів би, але не суть. А, отже, ми продовжимо м, розповідь про третю, а, поки що молодіж, е, молодіжну, але дуже перспективну соцмережу, це а, ТІК-ТОК. Да, про ТІК-ТОК ще два-три роки тому а, не дуже гарно відзивалися, і взагалі це е, рахувався як просто якісь дитяч, дитяча соцмережа, і в принципі там не було перспектив. Але зараз попит на цю соцмережу росте, і росте попит, росте дохід. Я думаю, це зрозуміло. А зараз вже на ТІК-ТОК не дивляться з такого кута, що це типу просто е, якісь дитячі розваги, дитяча соцмережа. Ні, зараз туди вже входять крупні компанії, е, там підписуються, підписуються і створюють свої аккаунти такі зірки, як Голлівуду, шоу-бізнеса і, і інші. Отже, перспективи в цьому є, тому що, я думаю, не, не зря вони це будуть робити. Не просто так вони це роблять. До того ж, трафік з кожним роком все росте і росте. Тобто один підписник коштує, там, допустимо, десять центів, вже через два роки один підписник буде там коштувати сорок-п'ятдесят центів. Я думаю, це зрозуміло. А, також для нас, ну, для звичайних людей, які просто знімають тіктоки, це, а, по-перше, можливість прокачати свою особистість, прокачати свою медійність і, в принципі, в подальшому зробити свій бренд. Але поки що, поки що ми просто стараємося, поки що знімаємо, і е, результати, результати можуть бути тільки вже потім. Але може з'явитися нова соцмережа, і всі перейдуть на нову соцмережу. Але все одно, якщо у вас буде вже е, своя, е, скажімо так, аудиторія, то ви просто можете переганяти трафік на інші соцмережі. Е, я думаю, про ТІК-ТОК немає смислу багато розмовляти, тому що, в принципі, поки що монетизації немає і доходу там немає е, великого. Да, є невеликі реклами, е, прокачка особистого бренду, особистості і медійності. Так що, я думаю, багато сенсу розмовляти про це немає. А на сьогодні це все. Я, я надіюсь, відео вам сподобалось, тому поставте лайк, підпишіться, пишіть коментарі. І я надіюсь, уже в скорому часі зроблю ремонт і буду знімати вже на новій локації. Тому що, якщо чесно, на цій локації і на заброшці вже, ну, дуже холодно знімати. Тому на сьогодні це все. До побачення, до нової зустрічі.